Доброго дня, малята! Весна йде, красу несе, весні радіймо, діти! Яка ж це чудова пора, весна, як багато гарного настрою і тепла вона нам принесла, і дорослим, і дітям. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радісні, веселі свята. Дуже скоро буде одне з найбільших та найрадісніших християнських свят – Великдень. Чому ж це свято так називається? Послухайте про це історію і дізнаєтесь.
Я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді і в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день Великим, тобто Великоднем. Ось звідки і назва цього свята.
До свята Великодня люди старанно готуються, прибирають у оселях та на дворі, розписують яйця писанки та фарбують крашенки. А ще випікають смачнющі паски. Сьогодні я вам теж пропоную зробити пасочку, але не просту, а декоративну, яка буде прикрашати ваш святковий стіл, а ще бути зручною цукерницею. Ось що нам знадобиться для роботи. Отже, спершу ми зробимо основу нашої пасочки, беремо наш прямокутничок і згинаємо його ось так, трішечки залишаючи місце, десь 1 см, не доходячи до кінця. Розпрямляємо по згину, отак. Ось ця частиночка у нас не загнута залишилася. Ми тепер її надріжемо. Ось так. Зробимо такі надрізи, доходячи до цієї лінії.
Робимо надрізи не дуже широкі і не дуже вузькі. Ось така бахрома у нас вийшла. Тепер нам треба її загнути, щоб вона дивилася вгору. Ось так. А тепер ми повинні цей кінець приклеїти до цього. Беремо пензлик і змазуємо клеєм. Тепер нам треба цю частинку, промащену клеєм, засунути у серединку, ось сюди. От так, як у кишеньку. Ось. Щоб зробити дно, ми візьмемо ось цей круг, який має такий самий колір, і приклеїмо його на оцю частинку нашої деталі. Ось так. Отже, перевертаємо, змащуємо наші надрізані частинки гарно клеєм. Кружечок теж можна змазати клеєм, але не повністю, а тільки по краєчкам. Клеїмо. Пальчиками із середини можна помагати і придавлювати. Тепер нам залишилося зробити верхівку нашої пасочки і прикрасити її. Для цього нам треба взяти наш білий прямокутник і зробити надрізи, не доходячи до кінця. Так. Ріжемо, але не доходимо повністю до кінця. Так, тепер кінці цього порізаного прямокутничка ми повинні склеїти. Так, ось ми й приклеїли. І тепер наші надрізи треба між собою один на один склеїти. Ось так я починаю. Беру одну смужечку, змазую її кінчик клеєм і наклею на неї сусідню смужечку. І так я роблю, поки не склею усі ці смужечки. Ось так, отака верхівочка у нас виходить. Можемо тепер її приміряти до нашої пасочки. Ось так. Нам залишилося прикрасити нашу пасочку. Так, беремо наші різнокольорові смужки і складаємо їх всі разом. Тепер робимо надрізи невеличкі і нарізаємо нашу посипку.
Тепер верхівку пасочки гарно змащуємо клеєм. Змазали. І тепер гарненько присипаємо нашу пасочку. І ось така декоративна пасочка-коробочка у нас з вами вийшла.